Зараз ви почуєте шокуючу правду. Ви знали, що міліуми можуть з'являтися на статевих органах? Так, вам не почулось. Вони можуть з'являтись на чоловічих статевих органах і на жіночих геніталіях. Це досить несподівано, правда ж? Додивіться це відео до кінця для того, щоб дізнатися усі подробиці. Що ж таке міліуми? Міліуми відомі як просянка або білі вугрі. Це маленькі білі або жовтуваті вузлики на шкірі. Де ж з'являються міліуми найчастіше? Обличчя — найпоширеніше місце, де ми можемо побачити міліуми. Особливо це зона навколо очей, щоках та лобі. Шия і грудна клітина – ці місця також можуть бути вразливими до появи міліумів, хоча вона менш поширена. Чому ж виникають міліуми? Перше – це накопичення кератину. Міліуми виникають через накопичення кератину під шкірою. Кератин – це білок, який входить до складу шкіри, волосся і нігтів. Друге – це закупорка пор. Це може бути результатом надмірного виділення себуму, використання невідповідної косметики або недостатнє очищення шкіри. Також міліуми можуть виникати через травми шкіри. Це можуть бути травми або опіки. Це коли шкіра заживає і накопичує кератин над поверхнею. Також можуть впливати гормональні зміни. Особливо це може бути в підлітковому віці, під час вагітності або менопаузи. Саме такі гормональні зміни можуть сприяти появі міліумів. Ну що ж, ми з вами дійшли до найцікавішого, а саме появи міліумів у найнеочікуваніших місцях. Інтимні зони чоловіків і жінок найменш очікуване, але можливе місце появи міліумів. Вони можуть з'явитись на статевих органах, внутрішніх поверхнях стегон або навіть у пахових складках. Міліуми у чоловіків можуть з'являтися на статевих органах, і це може викликати тривогу і дискомфорт. Але важливо знати, що це нормальне явище і не завжди потребує медичного втручання. У жінок ці маленькі білі вузлики також можуть бути помітні на геніталіях або в паховій зоні. Важливо знати, що міліуми в цих місцях залишаються, як правило, непомітними, але вони можуть викликати зачасту занепокоєння саме через місце розташування. Ви запитаєте, що ж робити, якщо виявили міліуми на інтимних зонах? Перше – це не панікувати, тому що, як правило, міліуми не є небезпечними і дуже рідко потребують лікування. Друге, не намагайтесь видалити їх самостійно, тому що це може призвести до інфекції або подразнення. Третє, зверніться до дерматолога, якщо міліуми викликають у вас дискомфорт і довгий час не зникають. Саме фахівець може порекомендувати безпечні методи видалення міліумів. Не забудьте поділитись своїм досвідом і питаннями у коментарях під цим відео. Напишіть, чи стикались ви з міліумами у найнеочікуваніших місцях. Поставте лайк цьому відео і не забудьте підписатись на мою сторінку, тому що тут дуже багато цікавої інформації про догляд за шкірою.